Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль десятого грудня щодо російського вторгнення. Триває двісті дев'яноста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав п'ятнадцять авіаційних ударів, а також здійснив понад п'ятнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вночі ворог завдав ударів, імовірно, іранськими ударними Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» по об'єктах енергетичної інфраструктури в Одеській та Миколаївській областях. десять з п'ятнадцяти Б П Л А вдалося перехопити. Загроза завдання ворогом ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України зберігається і надалі. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надає інфраструктуру для підготовки підрозділів противника. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На Слобожанському напрямку ворог здійснив обстріли з мінометів та ствольної артилерії по районах населених пунктів Зелене, Стариця, Огірцеве та інші населені пункти Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Кислівка, Табаївка, Піщане, Крохмальне, Берестове Харківської області, Терни на Донеччині та Площанка, Невський і Стельмахівка Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує здійснювати спробу прориву оборони наших військ. Здійснив обстріли позицій сил оборони, з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах понад двадцяти населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Спірне, Веселе, Білогорівка, Соледар, Авдіївка та інші населені пункти Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог веде оборону та здійснює обстріли наших позицій з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії поблизу населених пунктів Велика Новосілка, Нескуче, Перечистівка та Вугледар на Донеччині. На Запорізькому напрямку противник обстріляв понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Зелене Поле і Времівку Донецької області та Гуляйполе, Дорожнянку, Залізничне і Малу Токмачку на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог здійснив артилерійські обстріли низки населених пунктів Херсонської області, що поблизу лінії зіткнення. Чергове вогневого удару зазнало місто Херсон та його околиці. Підтверджено ураження району зосередження окупантів на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Так, до ста п'ятдесяти загарбників отримали поранення, п'ятдесят з них доставлено до лікарні у місті Мелітополь. На блокпостах навколо міста Бердянськ посилено контрдиверсійні заходи. Зросла кількість військовослужбовців російсько окупаційних військ. Людей без місцевої реєстрації не допускають до міста. На тимчасово окупованій території Донецької області в місті Горлівка з восьмого грудня поточного року окупаційна адміністрація пропонує представникам малого та середнього бізнесу переходити на віддалений режим роботи у зв'язку з підвищенням ризику обстрілів нібито з боку сил оборони. Для залякування місцевих жителів російські окупанти здійснили чотири обстріли центру міста із артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили сім пунктів управління, шість районів зосередження особового складу, райони зосередження артилерії та склад боєприпасів противника. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!